Я умерла весною під тином. А весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білий, аж гай звеселила. Нащо мене Бог послав цвітом на сім світі, щоб людей я веселила, тих самих, що вбили мене й матір? Милосердний, святий Боже милий.
Любий мій Іване, серце моє кохане є, де ти так барився? Чого ж утікаєш? Хіба забув Катерину? Хіба не пізнаєш? Подивися, мій голубе, подивися на мене. Я ж Катруся твоя люба, нащо рвеш стремена? Постривай же, мій голубе, дивися, не плачу. Ти не пізнав мене, Іване, серце моє, подивися, я ж Катруся твоя люба. Боже мій, Іване, і ти мене покидаєш, а ти ж присягався. За що? Скажи, мій голубе, кому хочу дати? Свою Катрюшу до тебе в садочок ходила, свою Катрюшу для тебе сина породила. Мій батечку, мій братчику, хоч ти не цурайся, наймичкою тобі стану. Я забуду, як колись кохалась, що от тебе сина мала, покриткою стала, покриткою, який сором, і за що я гину? Покинь мене, забудь мене, та не кидай сина. Ось де воно, подивися. Де ж ти? Заховався? Утік, немає. Сина, сина, батько оцурався.
Ой, тумане, тумане, мій латаний талане, чому мене не сховаєш отут серед лану, чому мене не задавиш, чому землю не вдавиш, чому мені злої долі, чому віку не збавиш? Ні, не дави туманочку, сховай тільки в полі, щоб ніхто не знав, не бачив моєї недолі. Я не одна, єсть у мене і батько, і мати, єсть у мене туманочку, туманочку, брате, дитя моє, мій синочку, нехрещений сину, не я тебе хреститиму на лиху годину, чужі люди хреститимуть. Я не буду знати, як і зовуть, дитя моє, я була багата, не лай мене, молитимусь із самого неба долю виплачу сльозами і пошлю до тебе.